Українські землі у другій половині вісімнадцятого століття. Епоха занепаду автономії та повстань. Чи знаєте ви, як всього за кілька десятиліть українські землі втратили майже всі свої автономні права, а козацька воля була задушена імперськими амбіціями? Як кріпацтво поглинуло мільйони душ, але навіть у цій темряві спалахнули вогні народних повстань. Приготуйтеся зануритися у другу половину вісімнадцятого століття, час, коли козацька держава зникла з політичної карти, а українські землі були поділені між імперіями, але дух свободи продовжував жити. Останній гетьман та діяльність Другої малоросійської колегії, кінець автономії. Друга половина вісімнадцятого століття розпочалася для Гетьманщини з діяльності останнього очільника – гетьмана Кирила Розумовського. Він прагнув відновити та розширити права Гетьманщини, але його спроби натикалися на жорсткий опір Російської імперії, яка послідовно проводила політику централізації та ліквідації будь-яких автономій. Кульмінацією цієї політики стала остаточна ліквідація посади гетьмана у тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Це означало пряме підпорядкування Гетьманщини російському імператорському уряду. На зміну гетьманському правлінню прийшла Друга Малоросійська колегія тисяча сімсот шістдесят четвертого — тисяча сімсот вісімдесят шостого років. Це був адміністративний орган, створений Російською імперією для управління лівобережною Україною. Її діяльність була спрямована на повну інтеграцію Гетьманщини до складу Російської імперії, уніфікацію її адміністративно-територіального устрою, судової та податкової систем відповідно до загальноросійських зразків. Це призвело до ліквідації автономії Гетьманщини, українські адміністративні та судові установи поступово замінювалися російськими, скасування козацького устрою на Слобожанщині, у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році було скасовано полково-сотенний устрій Слобідської України, що також призвело до ліквідації козацьких привілеїв. Зникнення Запорозької Січі. Цього унікального військово-політичного утворення, що базувалося на паланках, територіальних округах та зимівниках, хуторах, стало кінцем багатовікової козацької доби у її традиційному вигляді. Закріпачення селян та боротьба за землю. Ліквідація автономії та посилення російського контролю мали катастрофічні наслідки для українського селянства. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році відбулося закріпачення селян Лівобережної та Слобідської України.
Це означало повне прикріплення селян до землі, позбавлення їх особистої свободи та перетворення на власність поміщиків. На західноукраїнських землях, які належали до Австрійської імперії, ситуація була дещо іншою. Там відбувалися певні реформи, ініційовані імператрицею Марією Терезією, її сином Йосифом Другим. Зокрема, у тисяча сімсот вісімдесятому — тисяча сімсот вісімдесят другому роках було ліквідовано особисту залежність селян в Австрійській імперії. Проте це не означало повного звільнення від феодальних повинностей. Опришківський та гайдамацький рухи, відчайдушний спротив. У відповідь на посилення соціального гніту та національних утисків на українських землях активізувалися народні рухи. Опришки – це були повстанці, які діяли в Карпатах та Прикарпатті, в західноукраїнських землях, борючись за феодалів та польську шляхту. Яскравою постаттю опришківського руху був Олекса Довбуш. Опришки діяли невеликими загонами, здійснюючи напади на панські маєтки та роздаючи здобич бідним. Гайдамаки – це були учасники селянсько-козацьких повстань на правобережній Україні. Найбільшим та найжорстокішим було повстання Коліївщина у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Його очолив Максим Залізняк та Іван Гонта. Коліївщина була спрямована проти польської шляхти, католицького духовенства та євреїв. Хоча повстання було жорстоко продушено російськими та польськими військами, воно стало символом відчайдушного опору українського народу проти гніту. Приєднання Кримського ханства до Російської імперії. Важливою геополітичною подією, що змінила карту Південної України, стало підкорення Російською імперією Кримського ханства у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Це поклало край багатовіковому існуванню Кримського ханства і відкрило для Російської імперії вихід до Чорного моря. Поділи Речі Посполитої та зміни на правобережжі. Друга половина вісімнадцятого століття ознаменувалася трагічними для Речі Посполитої поділами. Перший поділ тисяча сімсот сімдесят другого року до Австрійської імперії відійшла Галичина, західноукраїнські землі. Другий поділ тисяча сімсот дев'яносто третього року до Російської імперії відійшли правобережна Україна. Третій поділ тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року до Російської імперії відійшла Волинь, що завершило ліквідацію Речі Посполитої як держави та включення майже всіх українських земель до складу Російської імперії, за винятком Галичини, Буковини та Закарпаття, що відійшли до Австрії. Ці поділи кардинально змінили політичне становище українських земель, остаточно ліквідувавши їхню автономію та розчинивши в межах великих імперій.
Культура і духовність, розквіт барокко та просвітництва. Незважаючи на драматичні політичні події, у другій половині вісімнадцятого століття українська культура переживала розквіт у стилі пізнього барокко і переходила до класицизму. Архітектура. Було збудовано багато величних споруд, які є шедеврами світового мистецтва. Собор Святого Юра у Львові тисяча сімсот сорок четвертого — тисяча сімсот шістдесят другого років – видатний зразок бароккової архітектури. Андріївська церква у Києві тисяча сімсот сорок сьомого — тисяча сімсот п'ятдесят сьомого років, шедевр В. Растреллі. Ратуша в Бучачі тисяча сімсот п'ятдесят першого — тисяча сімсот п'ятдесят восьмого років, зразок світської бароккової архітектури. Покровська церква у Києві тисяча сімсот шістдесят шостого року. Троїцький собор у Новомосковську, архітектор Яким Погрібняк, тисяча сімсот сімдесят п'ятого — тисяча сімсот вісімдесятих років. Унікальний дерев'яний храм. Успенський собор Почаївської лаври тисяча сімсот сімдесят першого — тисяча сімсот вісімдесят третього років. Палац Кирила Розумовського у Батурині тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого — тисяча вісімсот третього років, останній гетьманський палац. Скульптура. Скульптурна група Святого Юрія Змієборця на фасаді собору Святого Юра у Львові скульптора Йогана Пінзеля – один з найвидатніших зразків українського барокового мистецтва. Освіта і філософія. Визначною постаттю цієї епохи є філософ-просвітитель Григорій Сковорода. Його вчення, мандрівний спосіб життя та твори мали величезний вплив на українську культуру. Музика. Композитор Артем Ведель представляє розквіт української духовної музики. Архітектура. Видатний архітектор Іван Григорович Барський залишив значний слід у Києві та інших містах. Підсумки. Епоха завершення автономії та поділів. Друга половина вісімнадцятого століття є одним з найтрагічніших періодів в історії України. Це час, коли остаточна ліквідація гетьманства та Запорозької Січі поклала край українській державності у її козацькій формі. Закріпачення селян призвело до посилення соціального гніту. Поділи Речі Посполитої призвели до повного включення правобережної України до складу Російської імперії та Галичини до Австрійської. Активізувалися опришківські та гайдамацькі рухи, зокрема Коліївщина, що стало свідченням незламності народного духу. Незважаючи на імперську політику змосковщення, зросійщення, українська культура продовжувала розвиватися, а козацьке бароко досягло свого апогею. Ця епоха заклала основи для нової боротьби українського народу за свою свободу та ідентичність вже в дев'ятнадцятому столітті.